Мене звати Богач Олег, мені шість з половиною років, я навчаюсь в першому класі. До мене приїжджає бабуся, вона мені розказує про діда Корнія, який воював на війні. У нас є вдома фотографія сім'ї діда Корнія. Це моя фотографія мого папи. Він розказував про діда. Мій дідусь був на війні, він дуже багато разів був раненим, але прийшов з війни живим. Дід Корній мав медалі за відвагу. Переглядаючи старі фотографії, ми згадуємо про діда Корнія.